Минулий рік приніс чимало збитків технологічним компаніям. За оцінками експертів, акції більшості з них впали в середньому на п'ятдесят відсотків. У той же час інвестори жваво скуповують активи Tesla. У чому причина такого інтересу та що відбуватиметься з технологічним сектором цьогоріч, ми запитаємо у аналітика Міжнародної академії біржової торгівлі, що є партнером Forex Club в Україні. Вітаю вас! Для початку давайте підіб'ємо підсумки минулого року. Чи дійсно він був таким неприбутковим для технологічного сектору?
Якщо казати про прибутки, можна сказати так, що технологічний сектор він не отримав ті надприбутки, які були після карантинного часу, це двадцять перший і двадцятий рік. Якщо казати про такі акції, як Tesla, наприклад, вони протягом двадцятого і двадцять першого року зросли у вісім разів.
З якими показниками вони завершили рік?
Гігантів, як Amazon, Google, вони дуже багато втратили, від тридцяти до п'ятдесяти відсотків. Але є акції, які ще більше здешевшили, наприклад, Meta, Facebook, так, вони втратили шістдесят п'ять відсотків прибутку на акцію.
Причина такого падіння?
Ну, по-перше, це корекція після швидкого зростання, вона завжди буває. По-друге, боротьба Федеральної резервної системи штатів з інфляцією і підвищення облікових ставок, це призвело до того, що гроші замикаються у банку, так, їх немає в такому вільному обсягі, і фондовий ринок не може зростати, коли відбуваються такі події. Ну і, а вже ж, складна ситуація у населення, напружене геополітичне становище у всьому світі.
А яка ситуація зараз?
Зараз ситуація дещо налагоджується. Якщо казати про акції компанії Tesla, то, наприклад, вони протягом січня зросли вже більш ніж на двадцять відсотків. Акції компанії Apple зросли на десять відсотків. І це є динаміка на відновлення ринків і дає позитивний настрій для інвесторів.
Щодо акцій Tesla, аналітики стверджують, що у січні попит на акції цієї компанії сягнув свого рекордного рівня. У чому ж причина такого інтересу?
Акції Tesla, вони завжди будуть приваблені до інвесторів, тому що вони можуть вилітати у космос по своїй ціні. Ціна на них була дуже занизька. сто двадцять доларів за акцію Tesla – це дуже-дуже занизько. А інвестори, вони завжди хочуть купити максимально дешевше. Є факт, десятого січня цього року Були рекордні викупи акцій компанії Tesla на триста шістнадцять мільйонів доларів. І все це штовхає ціну акцій Tesla угору. Якщо ми говоримо, що починали ми січень на рівні сто двадцять доларів за акції, то наразі акції цієї компанії вже коштують сто вісімдесят доларів.
Ваші прогнози щодо ситуації з технологічним сектором цьогоріч. Які взагалі фактори впливають на зміни в цій галузі?
Технологічний сектор, він завжди дуже цікавий. Він перший за все падає. Інвестори в цьому році будуть повертатися у фондовий ринок і викупати максимально швидко акції на нижчій ціні. Зараз є ще дані від еф ер ес і останнього засідання, що вони вже припиняють такими високими темпами підвищувати облікову ставку. І навіть вже прозвучав натяк про те, що, можливо, наприкінці року буде зниження цієї облікової ставки. І все це наповнює фондовий ринок грошима, і в першу чергу буде зростати технологічний сектор. Якщо казати про найближчі перспективи, то, можливо, вже восени ми побачимо технологічний сектор в лідерах зростання.
Що ви порадите робити інвесторам?
Спостерігати, не боятися, інвестувати, інвестувати з розумом і отримувати прибутки завдяки торговій платформі libertex.
Тож, попри непросту ситуацію у технологічному секторі минулоріч, попит на окремі активи був і залишається чималим. До того ж, аналітики не виключають, що вже навесні саме ця галузь може знову вибитись у лідери ринку. Не зволікайте! З вами були «Інвестиційні ідеї». Побачимось!